Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Потім скажу, в мене була присуха з гравцем НБА. Давай.
Ну, команда дуже гарно грала в захисті та нападі. Робили все, що говорив тренер, та перемогли над Кривбасом. Завтра будемо настраюватися на черкаський ФМАП і також перемагати.
Ну, звичайно, що ні. Це він так.
То що ж їм не вдалося?
Я ж не можу зараз на прес-конференції сказати, що я їм сказав, так, в роздягальні і на паркеті, тому, в принципі, дуже багато над чим працювали, дуже багато спрацювало дійсно, і хлопці дали дуже гарну енергію і непоганий захист, так, не все складувалося, але, в принципі, по захисту більш-менш ми провели гарну гру, так, трошки нам більш треба трошки все ж таки в нападі діяти більш розкутіше, знати свої сильні сторони, використовувати їх. І Єгору також, так само, так, він доволі швидкий гравець, так, який може і має якісь скіли, так, для обіграшу один в один, але поки що соромиться, молодий, сподіваюся, це від матчу до матчу буде становитися менше і він буде проявляти більше лідерських якостей.
Трохи не вистачило спочатку гри. Ми не почали грати тільки у другій половині. Якщо б грали всю гру так, то результат міг би бути іншим. Ну і промазані з-під кільця кидки, напевно.
Чи вдалося виконати поставлені тренером цілі на сьогоднішній матч, чи ні? Якщо ні, то чому?
Я б не сказав, що вдалося всі виконати. Я не знаю чому, але ось так вийшло.
Результат не вдався моїй команді. Доброго дня. Вже котрий раз розмовляємо, що повинні бути умні атаки, а ми чомусь вирішуємо, що можемо вирішити той чи інакший епізод на свою користь, але суперник теж грає, теж захищається і маємо те, що маємо. Так, звісно, не можна сказати, що зовсім погано грали. Можна сказати тільки те, що знову при початку гри ми відпускаємо суперника, а потім намагаємося це наздогнати. З такою командою, як Київ-Баскет, це дуже важко. Тобто будемо розбиратися, чому ми не у фокусі з початку гри.